Привіт, друзі! З вами знову Назар на дроті з Філадельфії. І сьогодні ми відкриваємо і також будемо робити огляд і розпаковку дуже-дуже кльової модельки. Так, а, чому я вам ще не показав її, але ви вже знаєте, бо бачили <laughs> на фотографії на thumbnail перед тим, як а, натиснули на відео. Це буде Nissan, але а, коли я цю коробку дістав, то я не був впевнений. То я думав, о, треба зробити собі сюрприз. Так що і не знав, не знав, але тепер зараз от побачу наклейку. І це є від Mustang Queen. Це є а, дівчина, яка називається Лана. А, вона а, по кличці Mustang Queen на аплікації Whatnot. А, то є така аплікація для аукціонів в Америці. І я це виграв на одному з її аукціонів. Так що зараз вам покажу, розпакуємо і зробимо огляд. Попереджую, це дуже-дуже класна, крута тачка, як кажуть. Так як в нас е, кльові ютубери говорять: хлопці, це буде дуже кльова тачка, зараз ми її відкриємо і будемо бачити. <laughs> Так, добре, е, менше з тим. Е, це є всі модельки, що я зараз показую, це є від неї. Вона їх передала мені безплатно, і я з них всіх роблю огляди на цьому каналі, ви їх побачите, може вже бачили. Але всі ці модельки будуть передані в Україну, і вони будуть передані а, молодшим дітям і підліткам, а, які загубили своїх батьків або в армії на передовій, а, або а, цивільні, які загубили, цивільні батьки, які загубили своє життя в своїх хатах, або на вулицях, або в квартирах від москалів. Вічна пам'ять. Так що танті всі модельки полетять в Україну. А, так, е, їдемо далі. Вибачте, <laughs> треба було зробити паузу. Хух, окей. Так, їдемо далі. А це є моделька, на яку я, до речі, трошки зберігав гроші, щоб купити. Е, чекав на неї, щоб вона вийшла. І нарешті вийшла. Це є ексклюзив для Австралії Nissan Skyline G T R R тридцять чотири. Бачите, Australia Special Edition від компанії Inno шістдесят чотири.
Um, точно не впевнений, що там, чому вона special, чи це було на якомусь шоу, не знаю. Але по назві Endgame, ніби остання гра або кінець. По-різному можна прийняти то. А... Ну, там багато всякого написано, не впевнений, але, як бачите, ліцензії, все сто відсотків є. Вона мала шість таких, і одна, одна з тих шести була погоня. Якщо дивитесь мій канал, то знаєте, то є Chase, по українській мові погоня. І погоня була б чорна. На жаль, я її не виграв, так що не, не чекайте. Але скажу правду, не хочу ту погоню, бо хоча вона варта в два-три рази більше, ніж ця. Але та чорна не дуже гарна. Побачите, бо на цій фарба дуже спеціальна і вона є унікальна. Послухаємо. <laughs> Вона унікальна для цієї машинки, для цієї Special Edition Австралії. Чому? Побачите. Я зараз буду, блін, <laughs> півгодини вам про ту фарбу говорити. Ну, не пів, це не довге відео, в нас там ще вісім хвилин залишилось, так що не страштесь. Але це одна з моїх, як кажуть, топ-моделей в моїй колекції. Вона зразу буде в моєму кейсі акриловому, зразу, щоб порохом не припадала нічим. Вона просто кайф. Так, їдемо, відкриваємо коробку. Упаковка просто клас. <laughs> Та я в захопленні від всього цього. Так, тут, бачите, так відкривається. До речі, зараз вона виглядає темно, така перламутрова, правильно? Ви почекайте, зараз я на світлі вам покажу, які вона фокуси буде витворяти. А так, персонально, напряму в житті, як побачите її на, на свої очі, то зовсім капець. Навіть не знаю, як пояснити. Зараз все будете бачити, як я тільки її витягну з тієї, з тої коробочки. Почне переливатись. <laughs> Напевно, вже трошки бачите.
The paint is going between pink and purple and freaking.
Ну, як би не було, кльова упаковка. <laughs> Але бачите, коробка в коробці в коробці. <laughs> І ще одна коробка. Дуже подобаються оці всякі вкладинки, що вони дають, бо якщо в кейс кладеш, то можеш собі її витягнути, виріз-, вирізати на розмір твого кейсу і поставити то за моделькою, і буде кльово виглядати.
Так. А... Ага, і вона якась Z-Tune, щось таке. Я точно не впевнений, що то значить. Whatever, мені все одно. <laughs> Мені головне ця моделька і її розфарбовка, просто люкс. Ну от дивіться, я, якщо у вас, якщо дивитесь по е, великому екрані, то вам, я думаю, ефект буде набагато кращий.
Purple is really
Бачите, як переливається кльово?
yeah, I am completely fine.
І так, коли е, на око, е, ну, в реальності, в реалі дивитесь, не, не на екрані, то вона виглядає набагато більш така е, рожево-перламутрова.
But I changed. There was I went on another one
А на екрані вона чомусь виглядає більш така темно-голуба, темно-перламутрова.
right next spitting.
Ну, цікава така е, штучка переливання фарби.
I think I've done that too. Someone else, and I was like, ah, oh well, you know.
<laughs>
But the, again, these aren't cheap, so um,
Так, зараз знімемо з тої платформи і ще краще буде видно то все.
it is what it is. That one, I don't remember who it was, but congratulations to that dude.
<laughs>
But I almost got
Ух. Так, в коментах прошу залишіть будь-які там питання, чи коменти, чи поради.
chased Mustang.
Завжди приємно від вас чути, я завжди відповідаю. Так що залишіть якісь там слова,
Low like the odds of that are crazy.
і я на вас кину пару слів назад <laughs> в відповідь. <laughs>
Ah, cool.
Так, давайте ще трошки подивимося. Я, до речі, от як робив цей огляд, то я <laughs> забув, що я знімав. Я просто, блін, на ту машинку дивився так в захопленні, як, як пацан молодий. Я так вау, вау, вау. <laughs>
It's an eight box dog.
Так класно виглядає, просто капець.
Okay, so let's I'm trying not to touch this too much.
Ну, все решта тут явно, що всі деталі. Super Inno, Inno шістдесят чотири. То є одна з така вищих якостей фірм, так що тут нема чим дивуватись. Як бачите, задні фарки окремі пластмаски, прозорі, червоні, Nissan видно, можливо навіть читати ту емблемку.
It's like
Бачите, на вихлопній трубі навіть а, замалювали так, ніби вона від, а, знаєте, від а, коли нагрівається метал, він починає голубіти.
treated.
То вони то саме зробили там. Якась ізолента причепилась до пальця. <laughs>
Leave me alone.
Так, а, <clears throat> як бачите, тормоза є, диски, є калі, каліперс, а, навіть полоски для огрівання вік, вікна заднього, детальки всередині, видно, що японська специфікація, руль справа.
It just nonstop. Translucent headlights.
Передні фари просто люкс, дивіться, два таких ведерка там за, за шклом.
Really nice.
Просто гіперреальність. <laughs> Кулер, інтеркулер видно.
Let's see what's up with
джі ті ар там, ці зеркальця пластмасові, не гумові. Це вже самі знаєте, просто чудо.
Bottom. Ooh.
Оп. <laughs>
Nissan Skyline.
Вона впала, але в мене на столі така дуже м'яка вельвет, знаєте, так як на як в більярд граєш, такий стіл, то в мене такий самий стіл. Ну, та сама тканина, пішов, купив собі пару метрів спеціально для огляду.
Awesome.
Ой, яка вона, блін, класна. Вибачте, хлопці, просто я колекціонер, для мене це люкс, а коли якась така класна машинка попадається, моделька, вибачте, то, ну, приємно деколи, знаєте, бо то як ностальгія про дитинство, щось таке класне дістати і просто бути в захопленні від того.
Wow, yes.
То ця моделька це є сто процентів для мене одна з тих, що я в такому азарті від неї.
They're a little fine now.
<laughs> Колеса крутяться, просто їх треба було трошки розрухати.
A little this way. Disc brakes, gold calipers.
Вони з, з фабрики трошки були такі тупенькі, але все окей.
Totally fine with not getting the uh, chain.
Тут нічим нема на що пожалітись. Для мене просто люкс. Могли би більше деталей всередині в салоні дати, то, то все, що я скажу, але мені то навіть не потрібно. З такою фарбою, покраскою, то, то що там всередині, нема різниці, що. <laughs> Ну от вам така австралійська ексклюзив Австралії.
I love this.
Не знаю, як він попав в Америку.
Buying our
Я радий, що погоню не дістав, бо погоня була б чорна і нахер мені. ар тридцять чотири модельок всюди купа від різних компаній. Можеш собі чорну купити де хочеш за, за п'ять баксів. А навіть Hot Wheels собі можна знайти за пару доларів, так що...
All right, well, yeah.
А таку розкраску серйозну, просто кайф.
That was the Australia Special Edition
Так, вибачте, я, я не хвастаюсь, насправді, я просто в захопленні від, від модельки.
collection.
Як колекціонер.
If you're gonna collect like special stuff,
Так що, ну все, підходимо до кінця.
dog whatever the way you know, but
А, буду закривати, класти назад. А, ті всі упаковки я зберігаю, а саму модельку зразу покладу в кейс, щоб не припадала порохом. Ну, спочатку витеру. <laughs> Знову нагадую про Лану. Е, вдячний їй за те, що вона знаходить десь ті модельки, щоб я їх міг придбати собі.
all right, guys, that'll do it for me.
І вдячний їм за те, що допомагають Україні, українцям, і зе ес у, і дітям.
Так що класні друзі, вдячний я їм і вдячний вам за перегляд. Слава Україні, героям слава, па-па, друзі.